Симптоматична епілепсія. І ліки для нас надважливі.
Це монолог з вистави документального театру «Мій крик». Його учасниці – жінки, які виховують дітей з інвалідністю. Вони розповідали свої життєві історії.
Документальний театр допомагає відрефлексувати свої болі, все те, що накипіло людям. І тим самим показати, що ти не один в полі, що є інші люди, і яким це болить. І тому документальна вистава, документальний театр як піднімає важливі питання для того, щоб потім обговорити і знайти якісь рішення.
Виховує доньку з інвалідністю і пані Олена. Говорить, у тринадцятирічної Насті затримка мовленнєвого розвитку. Дізналася про це, коли дитині було лише три місяці.
Ми постійно з цим боремось, ну, тобто є гарні результати. І саме головне – не зупинитись. Кожна реабілітація, яку ми проходимо з дитиною, дає свої позитивні, ну, відгуки, що по дитині, що в мовленнєвому, що в розвитку спілкування наших дітей теж дуже важливо, соціалізація.
Документальний театр – це форма спілкування, що дозволяє подивитися на предмет дослідження із різних боків, говорять організатори.
Гості, які прослухали історії мам, вони будуть потім висловлювати свої емоції, що вони відчули від цих історій, як вони сприйняли подану інформацію, сподобалось, не сподобалось. Тобто кожен буде висловлювати свою думку.
Захід такого формату у Полтаві відбувся вперше.